Абсолютно важливим це буде завжди. Зараз це актуально як ніколи. Оскільки я виростав професійно і все життя моє було пов'язано з діяльністю так чи інакше культурною, я розумію важливість цього. Це насправді дозволяє змінювати людей, змінювати їхнє мислення, ставати більш цивілізованими буквально. І багато моїх друзів продовжують це робити зараз, надзвичайно активно. При тому, коли вони мають якийсь зиск з цього, заробіток, то вони відправляють при кожному поході в якесь кафе, ресторан, на суші, на піцу, вони оплачують рахунок і відправляють кошти на Ангелів Азову. Ну, це мої друзі. Їх люблю дуже за то. І крім того, підтримують е, різні збори безпосередньо третьої штурмової. Ну, бо так чи інакше вони знають мене, знають добре і розуміють всю ситуацію, наскільки важливими є ці збори. Чи то на різні прилади, на амуніцію, на всякі е, транспортні засоби і тому подібне. Це був звичайний день, е, звичайна наша робота. Ми виходили, спостерігали, якщо є загроза, ліквідовували, просто виконували свою роботу. І в один момент е, просто прилетів по нашій позиції снаряд. О, це було, це було дуже неочікувано, бо така вже, е, та, така вже балістика е, в снаряду, який летить в тебе, що ти його чуєш в самий останній момент. Ти не можеш підготуватися, почути цей свист, е, десь забігти в укриття. Ти, він тебе просто застає там, де ти був. Е, Нам дуже пощастило, що ми постійно е, виконували правильно свою роботу. Всі були в броні, в касках, не скупчувались в одному місці. І таким чином ми, ну, якби понесли найменші втрати. На жаль, один побратим загинув, а я і ще один побратим, ми такі важко поранені були.
Що це прилетіло?
Дві версії є: або танковий снаряд, або снаряд з С П Г. От, бо одночасно в той момент розвідка сказала, що працював і танк, і розрахунок С П Г.
Вас миттєво евакуювали?
Так, це було дуже злагоджено і професійно. В мене, оскільки я зразу зліквідував масивну кровотечу, як бачите, в мене травма тут, я зразу накинув турнікет, і фактично у мене не було такої критичної втрати крові, я був при свідомості, і ми зразу ж зорганізувалися, по-перше, оборону, чи є загроза, що піхота на нас піде.
Потім зразу ж організувались те, щоб нас, важких трьохсотих, відвести і забрати на евакуацію, і дуже злагоджено побратими спрацювали. Кістку роздробило і вирвало чотириголовий м'яз. Його зараз в мене немає.
У вас там зараз якась металева, так?
Е, так, в результаті для того, щоб, е, для того, щоб е, ногу врятувати, щоб вона функціонувала, е, як зазвичай, мені поставили металеву пластину від коліна і майже до кінця стегна.
Ну, це, я так розумію, добре, що ви дійсно спрацювали так оперативно, кровотечу вдалося.
Так, ну, це, це, це те, чого ми від себе вимагаємо кожного дня. Відточування навиків, так само і тактичної медицини. Найперше, це масивну кровотечу, просто запобігти спливанню крові. Це якісні турнікети, їх якісне використання, потім вже всі інші проблеми. Ну, якщо немає масивної кровотечі, шанси вижити максимально великі. Мене евакуювали з, безпосередньо з бойової позиції до закладу, де мені поставили цей металевий апарат, який, ну, тримає ногу. Буквально за півтори години мене вже прооперували. Це було максимально швидко. Після того відправили на Дніпро, де наш стан, ну, де з, якби дали, зліквідували всі можливі, стабілізували, стабілізували стан. Після того на лікування я відправився в своє рідне місто, в Тернопіль, і там зробили мені операцію. Зробили операцію, і це... І там я продовжував першу, перші кроки в реабілітації. Поранення в березні, з хірургії мене виписали в кінці квітня. Тобто десь півтори місяці я був в лікарні, де мене оперували, різали.
Було кілька операцій, так?
Так, було п'ять операцій. Було п'ять операцій за місяць. Після того мене перевели на реабілітацію в звичайний фізіотерапевтичний заклад, де мають ставити на ноги, відновлювати функції втрачені і тому подібне. Там, до речі, досить непогано було в перший етап, оскільки ногою я взагалі не, не рухав. Рука вже до того часу зажила, а там все просто, там тільки там не було переламаних кісток, тому зрослося все дуже швидко. Ну, там, від, там відновив я перші функції, які, які мені получилися, це якесь відведення ноги, просто підняти, рухати нею.
От, і після того, після того це було декілька різних закладів, оскільки якась така система дивна, що відправляти вони могли або на чотирнадцять, або на двадцять один день. І там всі намагання, всі намагання на більше залишитися, щоб не міняти коней на переправі, щоб одна людина тобою займалася, або там ряд людей, то не вийшло так. Дивіться, от ситуація. У вас, ви попадаєте на лікування в якусь обласну лікарню. Немає значення. Після того вас направляють на реабілітацію. Там ви знаходитесь там, двадцять один день. Після того ви йдете, їдете на В Л К. В Л К вас відправляє ще, якщо потрібна реабілітація, ще на, на якийсь термін. Після того ви їдете на В Л К, якщо потрібно, вони відправляють ще на якийсь термін. Ну і так скільки буде потрібно.
І так у вас було скільки разів?
Таким чином, в мене було чотири, чотири рази. Ем, після от другого, після другого, другої поїздки в, ре, ну, в реабілітаційний заклад, це вже просто не приносило користі. Тобто це був прогрес мінімальний. Оскільки я не медик, не реабілітолог, я не можу сам вирішити, що ефективно, а що неефективно. Ну, я просто бачу це на своєму організмі. І тут е, включається така, е, така класна річ, як патронатна служба Азову. Е, в нас є координатори, які ведуть фактично нашу історію хвороби. Вони консультують нас, консультуються з відповідними фахівцями, визначають, що нам потрібніше, що буде ефективніше, і діють. Це такий безпосередній спосіб повпливати вже і зараз на ситуацію, не відтягувати. Бо в моєму випадку, чим довше я знаходився без такого значного прогресу, тим гіршою проблема ставала. А саме у мене була проблема з коліном, оскільки саме, саме поранення досить близько до коліна, коліно було нерухомим значний час. І фактично воно замерзло, воно не згиналося, і тому, ну, це така болісна проблема.
А як проходила там реабілітація в державних закладах? Ну, ви вже тепер можете порівняти, наскільки...
Та, на, найперше і найголовніше, це просто на, на всіх бійців не хватає часу.
Реабілітація – це безпосередньо індивідуальні заняття, коли відповідний спеціаліст займається вами кожного дня, та, там від, від години, там, ну, півгодини, годину, півтора. І він знає вашу проблему і може вас вести і, кожен, і розрахувати якесь, е, якийсь свій план, який буде в перспективі працювати. Ви будете прогресувати і там функції будуть відновлюватись. Надзвичайно багато бійців знаходяться там. І фактично на індивідуальні заняття немає часу. Друга причина те, що не
Ну от, якщо можете порівняти, наприклад, скільки тут вами займаються часу, а скільки там було?
так, дивіться, тут у мене кожного дня мінімум два заняття з реабілітологами. Фактично це чотири-п'ять занять в день. Крім того, що два заняття з реабілітологами в тебе в день, ти займаєшся протягом всього дня ще сам. Це зал, це різні бігові дорожки, орбітрек, велосипед, тренажери, тому подібне.
А там?
І кожного дня ти абсолютно під контролем. Всі спеціалісти по реабілітації знають про тебе. Медики, які контролюють твій стан кардіо, різні там, все, що може бути пов'язано з твоїм організмом, лікарі тебе контролюють. Що в моєму випадку дуже добре, це регулярний, регулярна перевірка кісток, рентген, просто вони дивляться, який зараз результат, і передають інформацію реабілітологам, які знають, що от, можна навантаження давати більше, або не варто.
Угу. Як там це було? Скільки там часу ви? Тут чотири-п'ять, ви кажете.
Знаєте, там в чому основна проблема? Ти живеш просто в незнанні. Ти не знаєш, що тобі робити, оскільки ти не медик, і за тобою немає прикріплено якоїсь людини, яка б вела твою історію хвороби. Це тимчасово. Поїхав ти на двадцять один день в якийсь заклад, там є твій лікуючий лікар, який фактично має цим займатися. Не сказав би, що це ефективно. Не було в мене досвіду такого, щоб хоч один з лікуючих лікарів е, просто переконався, що в мене все гаразд е, в всіх планах. Е, там, в кардіо, шлунок, е, не знаю, голова, оскільки ми всі отримали, отримуємо контузію і тому подібне. Не говорячи вже про безпосередню е, мою проблему. Ще одна така річ, яка в державних закладах реабілітації Видно, це не зовсім е, саме та кваліфікація лікарів. Дуже часто твоєю реабілітацією займаються фактично медсестри або люди, які пройшли там невеликий курс по реабілітації. В заняттях це дуже вагома річ. Е, якщо в цьому закладі я просто ну, не маю змоги сумніватися, що люди свою справу знають, то там я просто вже там на день другий, третій е, чую від всіх, та вони просто через те, що немає спеціалістів, вони просто займаються цим. Дають тобі якісь вправи, а вон, ну, коли людина не зовсім, е, це її професія, е, не зовсім вона кваліфікована в цьому, ну то і довіри такої немає, відповідно, робота неефективна. Ну, це, то, це те саме, що за оркестр стала б людина, яка просто там, ну, на баяні грає в переходах. Розумієте? Вона також пов'язана там з нотами, з <laughs> музикою, з цим всім, ну, але вона поняття не має про диригування і там про музику.